Я, як національний гетьман України, радію, що молодь України, молодь нашої держави, України, найкращої держави, молодь української нації, сьогодні дуже цікавиться історією України, особливо її військовою історією. І сьогодні мене запитують, а що таке Конотопська битва, про яку ми не знаємо з історії і в школі в Радянському Союзі її не вивчали. Тож, що таке Конотопська битва? Я, національний гетьман України і українських земель, розкажу вам. А ви ще почитайте в книгах, в історії, поцікавтесь, і в деяких книжках, особливо Івана Ле, ви можете про Конотопську битву прочитати, а також сучасних істориків. Конотопська битва – це дуже знаменита битва українського війська і війська кримського хана Гірея з Московським царством. В тисяча дев'ятсот, пробачте, в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли постала серед імперій світу Українська Республіка Гетьманщина, і її лідер гетьман Богдан Хмельницький започаткував спадковість влади гетьманської, то він боявся, що оточений імперіями, такими як Польща, такими як Московське царство, такими як Туреччина, от, і іншими, могли демократичну козацьку державу Україну, Гетьманщину образити або навіть завоювати. Тому, вибираючи навколо всіх сусідів, як краще, гетьман України Богдан Хмельницький вибрав Росію із-за того, що вони більш-менш близькі, серед них є багато білих людей, і вони сповідують православ'я. Ну, Богдан Хмельницький ще тоді не знав, що в них неправильне православ'я і що вони вірять і моляться сатані.
Але він підписав з ними в місті Герої Переяславі, підписав з ними, як би сьогодні сказати нашими словами, меморандум. Ну, такий майже точно, як і, як і Україна підписала, як підписав Леонід Кучма Будапештський меморандум, де Московське царство повинно було захищати Україну, допомагати Україні в разі нападу на неї, чи Польщі, чи, ін-, чи Туреччини, чи ще кого, і допомагати військом, і допомагати ядрами, порохом і кіньми, і іншим військовим ресурсом. Ну, російські перекладачі переклали, і тлумачі російські безтолкові переклали, що це Україна хоче приєднатися до Росії. Хоча це було не так, ніхто до Росії не приєднувався. І от наступив, це було підписано в Переяславі в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, а вже в тисяча шістсот п'ятдесятому році, в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Московське царство пішло війною на Україну, користуючись тим, що Богдан Хмельницький помер. І пішло великою силою. Дві колони. Одна, одна колона двісті тисяч під командою воєводи Пожарського і друга двісті тисяч під командою воєводи Мініна. І всього чотириста, і всього чотириста тисяч. А Виговський, який був заступником Богдана Хмельницького і був тимчасово обраний гетьманом, не мог зібрати таке велике військо. І всього зібрав Київський полк, Білоцерківський полк, Полтавський полк, Харківський Слобідський полк, Лубенський полк, Пирятинський полк. І виступив, і це все всього було сімдесят п'ять тисяч. І він звернувся до кримсько-татарського хана Гірея допомогти. Гірей швидко на швидкоруч зібрав е, конні отряди кримських татар і вислав двадцять п'ять тисяч на допомогу гетьману України Виговському.
І кримські татари з сходу напали на одну з колон, і почався великий бій під Конотопом. Іван Богун зайшов з тилу і вдарив колону, і знищив всю артилерію, знищив порох, знищив ядра і не дав артилерії російській вступити в бій. Виговський іншими отрядами вдарив прямо в головні сили і розбив їх. Розбив їх так, що не ост-, не осталось камені на камені, і московицькі війська побігли до Москви. Іван Богун, Виговський, але та, татари відмовились доганяти москалів і знищувати. Але ця армія України, козацька армія, доганяла їх і нищила, і нищила так, що до Курська української, української прикордонної смуги прибігли тільки одні коні. І в Москву прибігли одні коні. Ні один, хто перейшов кордон України живим, в Москові, Московщину не вернувся. Російський цар одів чорні ризи і утік із Москви. Але Виговський прийшов до свого кордонного знаку на, на Кур-, в місті Курськ, казнив там чотирьох козаків, що не своєчасно попередили переход через кордон московських військ, поставив там засилену охорону і сам вернувся. Після цієї битви вся Європа була в шокі такої битви, як вони писали паризькі газети, між руськими і москалями такої битви Європа не знала. Руські побіділи і знищили московитів чотириста тисяч до одного. На стороні руських було всього сімдесят п'ять тисяч під командою гетьмана Виговського і кримського воєводи хана Гірея двадцять п'ять тисяч.
Тому цією невеликою силою сто тисяч були розбиті ці пол-, полчища р-, е, московських окупантів ще в, ще, ще в, в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році. Після цього Москва прийшла на територію України тільки в тисяча сімсот дев'ятому році під так званою битвою під Полтавою. От, розігнали свадьбу нашого гетьмана Івана Мазепи з молодою Марфою, дочкою судді Кучу-, Кочубея. От, ранили запрошеного на свадьбу в Полтаву короля шведів. І після цього вони стали ким? Росіянами і руськими, тому що хотіли присвоїти славу Київської Русі і славу українського війська. Тому що скажеш про цих завойовників України? Слава Україні! Слава українському війську! Слава козацьким генам українців! Ми переможемо будь-якого супостата. Хай не переходять кордони України ніколи. Амінь.